Набережна Сутоморе. Так виглядає зараз погодка після грози, яка пройшла буквально годину тому. І вся набережна знову ожила. Це зараз післяобідній час, це не піковий час. А в піковий вечірній час ми постараємося записати відео і показати, що тут робиться. Тут набагато більше людей і набагато, напевне, цікавіше. Ось так виглядає пляж Сутоморе. Ну, я думав, людей менше, але, але, але. Це, звичайно, показник, що стільки людей збирається на пляжі в одному місці. Дуже класно, значить всім все подобається. Супер, хвала Чорногорія. Набережна Сутоморе. шістнадцять тридцять чи шістнадцять тридцять шість. Так, подивимося на море з тої сторони пляжу.
Ну, навіть парасольками, це коштує гроші. Переважно все зайнято. Йдемо сьогодні на пляж Центар. Центар, тобто центральний пляж, п'ятнадцять євро. п'ятнадцять євро це два ліжака і парасолька, комплект. Нагадую, що в барі ми бачили і по десять євро. І далі по набережній так само, якщо пройтися, є десять євро. Ну, пляжа Центар, центральна пляжа. Тому і п'ятнадцять євро, напевно. Хоча, якщо чесно, тут нічим не відрізняється одне місце від іншого. Вся протяжність пляжу, в принципі, менш більш така сама. Щебінь, пісок і ті самі ліжаки.